Що там по активу? З вами Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Don't Say Lazy UKR cover by sovenya K-On від українською, від каналу Hibikit. Друзі, це замовлення моїх звичайних, звичайно, прекрасніших, вельми шановних спонсорів каналу. Звичайно, від спонсора Кудочка Кімо. І, звичайно, я хочу подякувати всім спонсорам. Це Ічка Хощина, це Куточок Кімо, Козак Грайливий, Пігменич, Рейні, Онсет і, звичайно, Кім Морчук. За що, звичайно ж, я дякую вам за підтримку мене фінансово. Ось так. Ну, що ж. Відео, я так розумію, монетизуватися воно все одно не буде, але ви все одно там поставте вподобайку, підпишіться на канал, там активно проявляйте активність під відосом, пишіть якісь коментарі і так далі. Тому що я розумію, що цей відос нафіг в рекомендації не попаде, я розумію, що переглядів він збере, ну, там максимум 100, але все ж таки, давайте, пускай вже хоч щось буде. Ну що, поїхали. Я вже не буду мідлити, давайте будемо дивитися цей відос прекрасно.
Не клич себе ледащо, шалена личить краще, так потай від очей. Все лапками тріпочуть, невпинно лебедята. Корюсь інстинктам буйним, нехай пошиють дурні, майбутнє видатне. Чекає, тож нас точно є час відпочивати. В моїх очах це відбивається так ясно, на мапі ціль позначу хрестиком я власну. Короткий шлях ми обираємо свідомо, і крила нам для цього мати теж чудово. Зламала ніготь трясця, його заклею враз я. З дрібниць таких досягнення складаються. Свої поставлю я навмисне, чуття на перше місце. Якщо себе не любиш ти, то й інших теж не зможеш. Не клич себе ледащо, шалена личить краще, ховають від очей. Та біля свої здібні малі яструбенята. У мріях розчиняють, паскудна втім реальність. Я поки вчусь лишень, то часом не виходить у ноти потрапляти. В твоїх очах не відбивається це зовсім, але нам дах від мотивації так зносить. Наповну, що своїм віддатись диким мріям, наповну теж відпочивати нам потрібно.
Ледь скину кілограми, цю радість заїдаю поразкою, чому ж це відчувається? Свої я зменшу без вагання, надії, сподівання, на краще це, бо гнучкість нас веде до перемоги. Не клич себе ледащо, шалена личить краще, знайшовши слушну мить, чарують павичі всі красою неземною. Моє єство все тіло, стрункого прагне тіла, спокуса втім не спить, рішучість не втрачаю, немає сил до бою.
Друзі, я спеціально ніяких пауз не роблю, для того, щоб, якщо що, висказатися в кінці.
Була на волосині, та все здолала нині. В моменті цім могутність відчувається. Свої недоліки і хиби приймати нам важливо. Якщо собі не вибачиш, то й іншим теж не зможеш. Не клич себе ледащо, шалена личить краще, так потай від очей. Це лапками тріпочуть, невинно лебедята. Корюсь інстинктам буйним, нехай пошиють дурні, майбутнє видатне. Чекає, тож нас точно є час відпочивати.
Так, ну що, закінчили. Що я хочу сказати? Я K-On, ну, не дивився, якщо чесно. Опенінг, там, ендінг, не знаю взагалі абсолютно. Тобто, ну, чесно сказати, я не знаю, як це, типу, порівняти. От просто я ж ніколи не чув таку, ну, типу, не дивився, чесно, K-On. Із такого я тільки подивився про Бочі The Rock, і все на цьому. Типу, я подивився перший сезон, і на цьому, як то кажуть, всі такі от аніме-мюзикли, можна так сказати, якщо це можна так назвати, або там просто аніме про музику, я більше не дивився. Тому я не знаю, як назвати, ну, що мені сказати, яку думку. Ну, пісня мені сподобалась. В принципі, прикольно звучить, переклад теж непоганий, як на мене. В принципі, прикольно.
Тому йдіть там під оригінал, ставте вподобайки, якщо ви хочете послухати без мене і так далі. Так що давайте. Ідіть туди і ставте вподобайки. Ну і на реакцію, звичайно ж, вподобайку поставте. А я пішов займатися своїми справами. З вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.